Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео. Після вчорашнього відео справа пішла і вже додалося аж сім чоловік. Я кожному вдячна за те, що ви мене підтримали і підписалися все ж таки на мій канал. Навіть написали, що також підглядали за мною, але після моїх слів підписалися. Вітаю вас в нашій такій YouTube родині. І хочу сьогодні дати відповіді на деякі коментарі, а також дати на них свій коментар, ну на деякі. Зараз буду вам про це казати, а потім підемо, вип'ємо кави десь. Вчорашнє відео було з приводу віку, там частинка була з того, що я здивована тим кожного року, скільки мені років. <laughs> І кожного разу ця цифра росте, і я дивуюся, як вперше. Був коментар е, з приводу того, що в мене стільки мрій в голові, дай Боже, щоб іншого мислення не було, бо нам сьогодні важче, бо ніхто не знає, скільки проживе. Е, воно то так і є. Так, але хотілося саме думку, якщо відкласти ці всі події, тому що все ж таки це подія, яка впливає на ваше життя. Але у вас є внутрішнє я, є своя думка, є свої відчуття, емоції, і мені цікаво було почути саме цю думку, незважаючи на події, які зараз відбуваються. Звичайно, що це не можна просто відкинути і зробити вигляд, що нічого немає, але просто ваша думка з приводу віку, незважаючи на події. І пише у відповідь на цей коментар, пише Наталія Бондар: це було завжди, світ не був спокійний, ніколи просто вас це не стосувалося. Далі людина, можливо, неправильно зрозуміла цей коментар і зробила свій висновок, що не знаю, хто відповів, але каже, що їх не стосується, не стосується, що в Україні відбувається. Може, їх не стосується, та ладненько, вона недалека. Коротше, там дівчата <laughs> один одну неправильно зрозуміли, та це дало мені поштовх на таку історію. Зараз тут в Іспанії, яка відбулася у моєї подружки, в неї двоє дітей і одна – це її племінниця. І ситуація така, що ці діти, двоє дорослих дітей, племінниця і її син перший, вже дорослі, там їм по тринадцять-чотирнадцять років, ну, достатньо дорослий вік і вже і клас там більший. А малого я також показувала, йому буде чотири роки. З приводу цих дорослих дітей, які вони зараз навчаються в іспанській школі, а також онлайн навчаються в українській школі. В українській школі вони мають дуже гарні оцінки, вони дуже розумні, вони дуже стара-, стараються. Історія зараз буде саме про сина моєї подружки. Він дуже гарно навчається, старається, і мало того, що в нього гарні оцінки, як ми знаємо, в школі не завжди так, якщо в тебе гарні оцінки, то в тебе гарні знання. Саме в цього хлопчика, в нього дуже гарні знання, і він дуже старанний, і він настільки зацікавлений в навчанні, що я навіть дивуюся, що зараз є такі діти, <laughs> це чесно. Він добре розбирається в усіх ем, предметах, і в іспанській школі йому кажуть, що в нього недостатньо знань, і погано він вчиться, і таке інше.
Він зараз онлайн навчається і вивчає іспанську мову. В нього набагато краще виходить, аніж у нас. Він же знає, напевно, набагато більше, ніж ми тут за три роки, які ось так, то вчили, то не вчили. Він займається дуже старанно і постійно іспанською мовою. Тим не менш, йому кажуть, що в тебе недостатньо знань, ну, саме на знання. Тобто вони не кажуть про мову, а вони <laughs> кажуть про знання, що в тебе недостатньо знань. І, звичайно, що моя подружка, її це вибісило. Вона пішла в школу з перекладачем на телефоні. Ну, може, не знайшлося людини, а ще вона викладач англійської мови, тобто вона іноді з ними англійською спілкується. Просто іспанці не всі її знають, і в школах також. Ну, частину так спілкуються, частину з перекладачем. І вона розповідає вчителю про те, що моя дитина в українській школі дуже гарно вчиться, вона, в неї дуже гарні оцінки, дуже гарні знання. Тут програма, вона трішки відстає від нашої. Тобто, якщо вже в Україні проходили цей матеріал, то в іспанській школі ще ні. І тобто він вже знає це. Просто він не може це <laughs> сказати, так як не знає іспанську мову. Ну, знає, але погано ще знає. Вона це все почала казати і каже, плюс ще до того у дітей зараз є травми психологічні на фоні того, що в Україні війна, що ми виїхали, вони жили в Україні під час, якщо я виїхала на початку з Алісою, то вони жили цей час в Україні. Ну, звичайно, що є психологічні травми. Малий так само, я думаю, що це йому чотири буде, і він погано розмовляє. Мені здається, що це на фоні саме цих подій, тому що він там жив, він пережив оці всі бомбьожки. І тому це все ж таки зробило свою справу. Зараз набагато краще, він ходить до логопеда, набагато краще розмовляти став, почали його розуміти. Ну, зараз не до цього. Саме за е, старшого сина. Вона почала це все вчителю розповідати, а потім е, почала показувати кадри з України. Як зараз там, де прильоти, де жертви, стоїть вчителька, і в неї, чи вчитель, чи вчителька, я не пам'ятаю, наче в них як класний керівник чоловік. І в людини очі по п'ять копійок. Вона каже, це так зараз в Україні, чи вона, чи він, це так зараз в Україні. Тобто людина <laughs> взагалі відірвалась від реальності, і іспанці не знають, що там відбувається. Можливо, якась частина і знає, така більш осознана, яка дивиться новини і взагалі цікавиться подіями в світі. Але це не їх проблеми, не їх проблеми. І це так завжди. Ми ж також жили в такий час, коли відбувалися війни десь в інших країнах, на... і ми казали просто, ну так, там війна. Не так, щоб ми брали участь в допомозі, там збирали гуманітарну допомогу. Ну, я не знаю таких ситуацій. Можливо, ви знаєте, можливо, ви волонтер і приймали, брали участь в таких заходах, подіях і збору саме гуманітарної допомоги, допомагали там тим країнам. Насправді не знаю таких людей, які допомагали б іншим.
А ті люди також потребували допомоги, напевно, кричали на весь світ. І тут і зараз виходять також на мітинги з приводу того, що в їх країні йде війна, і просто інформують людей, <laughs> тому що, відкриваю вам очі, в Іспанії не всі знають, що там відбувається, тому що це не їх проблеми. Ну, це не стосується саме цього коментаря, просто дало таку думку розповісти вам історію, яка тут трапилася і таке. До речі, я, я не дочитала останній коментар Наталії Бондар, також з вами погоджуюсь. Е, якщо ви не вмієте читати, то трішки якось читайте по складам. І між іншим, ваш коментар жалюгідний, в якому ви хотіли сказати, що потрібно готуватися до смерті. Ну, так, в принципі, <laughs> я також про це думаю, що я написала, що завжди треба до цього бути готовим. Так насправді і є, тому що, звичайно, що є події, які впливають на наше життя, і ми зараз як-ніяк люди розуміють, що прильот може статися взагалі в якесь рандомне місце, і це може бути саме дім, в якому ви живете, будинок, в якому ви живете. Та якщо сидіти і чекати цього, і не думати ні про що інше, про своє життя, то ну, дуже печально, це перший шлях до депресії, а хоча я думаю, що там і так всі в депресії. Не треба загострювати і взагалі доводити до того, щоб сидіти і готуватися просто до смерті і вже знати про те, що ти помреш. Ми і так всі помремо, але треба знайти щось позитивне все ж таки. І те, що я питала про вік, це просто було саме ваша думка, саме ось тут зсередини, незважаючи ні на що, а просто те, що ви саме думаєте. Е, і да, ви ж не переймаєтесь сьогодні Сирією чи Газою. Це про це, що я сказала. Саме про те, що я сказала. Конфлікти в світі є, звичайно, що, але коли допоки це нас не стосується, це не є нашою проблемою, і ми не розуміємо, наскільки це важко і наскільки це страшно. Коли це вже нас коснулось, о, тепер, бачите, тепер уже стало зрозуміло, і ми шукаємо у інших людей розуміння і підтримку, і допомогу також ми її шукаємо. <laughs> Далі Наталія Бондар, ну дякую вам велике за ваші коментарі, дуже багато вчора було їх від вас, і мені подобається, що ви дали такі, написали такі розумні думки. Ось читаю коментарі, всі такі блаженні, це добре, але людям іноді потрібен екстрим, тому і так все повільно рухається в плані підписників. Ситуація <laughs> просто раніше, коли я зрозуміла, а я зрозуміла це, напевно, буквально вже на другому або третьому місяці ведення блогу, що треба завжди підігрівати аудиторію, треба вигадувати такі якісь назви, говорити про щось таке, тому в мене на початку ведення каналу було дуже багато про мову, про Україну. Звичайно, що ці відео збирали дуже багато людей з різними позиціями, з різними думками, і люди там сварилися або підтримували один одного в коментарях. Особливо така найболючіша тема і найобговорюваніша, ну, ту, яку обговорюють найчастіше, це тема мови. І я раніше підіймала дуже багато разів цю тему. Можливо, і тому мій канал рухався так <laughs> швидко. Але потім в мене вже з'явилася моя постійна аудиторія, яких я поважаю і люблю. І коли вони почали мені писати, що ну, нащо нам це слухати, ми вже обговорили це, і нащо завжди підіймати ці теми, їм стало неприємно дивитися, і я подумала, ну, в принципі, на цьому тоді досить. Все. Я пообговорювала ту тему, тему мови, тему України, тему зрадників і таке інше. І вирішила, що досить. І зараз, якщо хто дивиться мене, мене давно, ви можете помітити, що мої відео стали більш позитивними. Звичайно, що не без проблем. Я обговорюю всі моменти свого життя, а тут немає таке, що тільки позитив, або я тільки позитивно дивлюсь на якісь ситуації і речі. Звичайно, що різна позиція, різні думки виникають, і по-різному я це все вам показую. Але, чесно, в якому стані я знаходжусь, так і показую. Та, незважаючи на це, відео стали набагато позитивніші, і я перестала е, такі теми підіймати, щоб вони не були неприємними для моїх постійних глядачів. І далі. Тим паче дуже багато блогерів, конкуренція зашкалює. Так, так, просто зараз кожна друга, третя людина, напевно, хоче вести свій YouTube канал або взагалі канали, які монетизуються. І я вважаю, що це класно, нехай люди розвиваються. Давайте поглянемо з того боку, що не у всіх це йде. Хтось два-три дні або два-три місяці спробував і кидає цю справу, розуміє, що це дуже важко. Але вже той, хто дійшов до монетизації, в принципі, не кидають, а продовжують розвиватися. Також кидаючи із-за того, що дуже багато хейтерів, хейтери дуже впливають на людей. Наприклад, я вже стала відноситись до цього ніяк. Ну, наприклад, мені, напевно, було б краще, якщо б людина писала цей коментар хейтерський, і я вже їх шукаю. Знаєте, напевно, це відео буде і називатися «Шукаю хейтерів». <laughs> Тому що дійсно стало дуже багато гарних коментарів. Можливо, люди, які постійні мої глядачі, не хочуть мене образити. А я дуже гарно ставлюсь саме до конструктивної критики, і навіть якщо це будуть хейтери, хейтери, до речі, зникли тоді, коли почали блокувати YouTube для росіян. Можливо, серед росіян було дуже багато людей, які писали. Та це прикольно, це прикольно, це цікаво іноді дивитися, і ти бачиш, що такий живий канал, і що є і ті, і такі люди, є і такі люди. А так, якщо зайти зараз в мої коментарі, може здатися те, що я повидаляла все негативне <laughs> і залишила тільки гарне. Все не так.
А там, де немає срачу, немає полеміки, то так, так, це супер, я це підтримую. Мій коментар з перцем, можливо, почнеться нормальне обговорення в коментарях. Це все працює як циркуляція повітря, руху і так далі. Дякую вам величезне, тому що є тут навіть декілька коментарів. Так почалося там обговорення в коментарях і написала Тая. Дякую вам велике, ви мене підтримуєте дуже часто. І до того ж пишете, що я вам енергетично близька. Коли почнете говорити про самотність, навряд чи це приведе вам нових підписниць. В цьому світі і так купа ниття з усіх сторін. І я з цим погоджуюся. Чому? Тому що я десь почула нещодавно таку думку, і вона мені дуже імпонує, про те, що коли ми заходимо дивитися контент якийсь, будь то TikTok, YouTube, Instagram, нам хочеться побачити щось позитивне, або, ну, можливо, в нас є якісь думки, хочеться десь, щоб тобі дали пораду. Не хочеться дивитися, як іншій людині також погано. Тому, <laughs> якщо у нас поганий настрій, ми просто гортаємо далі і не хочемо це дивитися. Нам хочеться щось позитивне, гарне, щось інформативне. Я погоджуюсь, і людина, яка блогер, вона повинна давати саме цю енергетику позитиву і чогось приємного, таке відчуття після перегляду, щоб залишалось приємне на душі. Вас дивиться ваша аудиторія. Як на мене, тем купа, починаючи, скільки витрачаєте на харчування в Іспанії, ті ж розпаковки з магазину. І далі тут, в принципі, дуже цікаві думки і теми, якраз супер, треба щось взяти, а може і не щось, а може і все. Скільки ви витрачаєте в Іспанії? Я ніколи про це не замислювалася, але коли зробила виписку з карти, скільки мені скидав Женя на продукти, ну, взагалі на їжу, там, на одяг, у мене були такі очі, тому що я не розуміла, як я могла взагалі за місяць це <laughs> витратити. А потім я, в принципі, зводжу кінці з кінцями, розумію, що з веденням блогу також є витрати якісь, тому що я йду або кави хочу випити десь, також вам показую якесь місце, щось з'їсти по дорозі, якщо бігаю десь по місту. Є свої витрати ось такі також, на, коли я створюю контент і бігаю десь. Ну і, в принципі, продукти. Продукти реально стали дорожче, і ми набагато більше, можливо, не продукти стали дорожче, ну вони стали дорожче, але ще до того ми вже звикли до цих продуктів, і якщо раніше ковбаску фует я не розуміла, у мене з нами жила наша знайома, яка купила собі цю ковбасу, дістала її з упаковки, а я їй кажу: Оля, ну її Оля звуть, Як ти можеш це їсти? Мало того, воно в білій такій, як плісняві. Я кажу, як ти можеш це їсти? Хоча б цю шкірку зніми і з'їж, воно воняє так. А вона насолоджується цим смаком. Потім, коли я вже звикла, я тепер і сама хочу ковбаску фует. І взагалі до багатьох продуктів ми звикли і хочемо їх купувати, і хочемо їх їсти. І, як виявилось, для нас це дуже-дуже смачно. Тому і витрати, напевно, збільшились із-за того, що ми, в принципі, полюбили ці продукти, і іноді хочеться з'їсти щось, щось таке, щось таке. До речі, мені дуже сподобалась ідея челендж, як прожити тиждень в Іспанії за сто євро. Оце взагалі класна ідея. Я думаю, що це найперше, що ми зробимо і спробуємо прожити тиждень на сто євро. Сталося таке очікування і реальність. Думала, п'ять хвилин порозмовляю, повідповідаю на коментарі і підемо з вами пити каву, але відео затягнулося, тому я розділю ці відео просто на дві частини. Одну зараз додам, а іншу вже ввечері, коли повернемося з Алісою <laughs> зі школи. Тому, кому цікаво, не забувайте, що можна підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео і підписатися для того, щоб побачити все ж таки другу частину, кому цікаво. Всім вам дякую за перегляд і до зустрічі в другій частині або у наступних відео.